А які фільми принесли найбільше всього грошенят? Без проблем, думаю, будете дуже здивовані. Інфляцію врахуємо? Звичайно, зробимо топ десять, і на десятому місці у нас «Зоряні війни. Пробудження сили» два з половиною мільярди доларів. Без цієї франшизи, думаю, точно не обійтись. Що там на дев'ятому місці? І отут починаються дива. Доктор Живаго західного виробництва з шістдесят п'ятого року два з половиною мільярди доларів. Несподівано, хоча про книгу таку чув. Що там на восьмому місці? Фільм «десять заповідей», який навіть отримав особливий культурний статус, і два і сім мільярди доларів. Тоді точно не комп'ютерною графікою чіпляли людей. Давай сьоме. Одна з найбільш успішних робіт Стівена Спілберга, а саме «Іншопланетянин» і десь два і вісім мільярди доларів. Наче щось таке навіть дивився в дитинстві, а ви? Давай шосте місце. Аж п'ять Оскарів мелодраматичного мюзиклу «Звуки музики» і майже два і дев'ять мільярди доларів. Далі, як завжди, найцікавіше.